Доброго раночку, друзі. Прийшли в свою улюблену кав'ярню. А чому я до себе на ви? О Боже, яка королева. <laughs> Коротше, прийшла в кав'ярню випити кави. Якщо ви п'єте, прикольно, що ми можемо це робити разом. Якщо ви не п'єте, то нічого страшного, можете випити зранку. <laughs> Oh my God, що це зі мною? Мене якийсь після Вегасу. Чи може це 2025 новорічний настрій на мене впливає? Хочу запустити серію коротких відео про те, чому моє життя стало кращим в Америці, ніж було в Україні. І можливо, розписати такі, я не знаю, як це получиться спонтанно, бо всі відео спонтанно, але поділитися, наприклад, якимись фактами, що в мене було в Україні погано, а тут добре. І, можливо, навпаки. Так що підписуйтесь на канал і погнали, це все буде в шорцах.